Завершився відкритий чемпіонат міста з міні-футболу. Він тривав з чотирнадцятого листопада по дев'ятнадцяте грудня. Участь в змаганнях брало дванадцять команд, дев'ять з міста та три з району. Як і передбачалось, турнір був цікавий, інтрига зберігалась до кінця. Гравці однієї із команд фаворитів «Аквародосу», яка уже не вперше бере участь в таких турнірах, зізнались, що перемагати було непросто.
В цьому році був дуже такий важкий турнір, тому що ми йшли пліч-в-опліч і до останнього тура. Ну, ми не знали, все залежало від останньої гри. Команди нам наступали, можна так сказати, на п'ятки. І вже в останній грі ми вирішували, якщо перемагає, тільки потрібна була нам перемога. Ми перемагаємо, ми чемпіони. Мені здається, це важкий був турнір. В тому році було легше.
Які, які команди наступали на п'ятки?
Фурніколор Центр і Декорленд. Це дві теж сильні команди, які є. І військове містечко теж хороше.
Однак саме команді «Аквародос» вдалося показати стабільну, технічну та видовищну гру і як результат посісти перше місце.
Дуже цікавий турнір в цьому році пройшов, бо практично багато команд підтягнулися. В кожній, у кожному турі велася дуже достойна боротьба. І команди такі, як навіть не війшли в призові місця, там і військове містечко, і Либідь, і навіть ДЮСШ, і Крупець, команди, які практично відбирали в лідерів очки, практично потім це зіграло свою роль. Звичайно, як і прогнозувалося, команди «Аквародос», «Фурніколор Центр», цей Декор Ленд, ці команди дійсно показували, маючи в своєму активі гарних знаних майстрів м'яча, вони дійсно дійшли до фінальних ігор практично без втрат. Звичайно, «Аквародос» взагалі, без, тільки враховуючи те, що зіграв одну гру в нічю, то практично всі ігри остальні виграли, пройшли рівно чемпіонат, відповідно, заслужили цю перемогу в сьогоднішній грі.
Трохи не вистачило до перемоги Декорленду, який завоював почесне друге місце, і Фурнікулору «Центр», що посів третє місце. Однак гра цих команд неабияк тішила вболівальників і додавала азарту спортивним поєдинкам. До першої п'ятірки також увійшли команди «Крупець» та «Влад». Злагодженою і майстерною була гра команди «Військове містечко». За результатами відкритого чемпіонату визначено кращих бомбардирів. Це Андрій Сіліщев із «Фурнікулору Центр», який забив сорок м'ячів, Сергій Главацький із «Декорленду», на його рахунку тридцять чотири забитих м'ячі, по двадцять п'ять влучних попадань у ворота у Сергія Снігура із «Либіді» та Ярослава Шкапія із «Фурнікулору Центр». Олексій Сорока із «Аквародосу» відзначився двадцятьма трьома забитими м'ячами. На церемонії нагородження, яка закривала турнірні ігри, нагородили команди-переможниці за перше, друге та третє почесні місця. Відзначили і кожного гравця цих команд почесною медаллю. Відзнаки отримали також кращий гравець чемпіонату Олексій Сорока із команди «Аквародос», кращий воротар Микола Кішан із «Декорленду», кращий бомбардир Андрій Сіліщев із «Фурнікулор-центру» та кращий захисник Микола Томнюк із «Аквародосу». Гравці команди-переможниці «Аквародосу» своєю перемогою завдячують підтримці рідного підприємства.
Хочемо ще подякувати Олександру Хоменко за те, що нас забрав на роботу, нам допомагає футболу, і щоб побільше було таких організацій, там, де люди працюють і грають в футбол.
Турнір завершився, але спортивна арена пустуватиме недовго. Уже після нового року тут стартуватиме ще один відкритий чемпіонат. Але в його проведенні будуть суттєві зміни, які, як сподіваються організатори, виведуть футбол на інший вищий рівень, залучать більше команд та зроблять змагання цікавішими.
Після нового року у нас знову буде, почнеться чемпіонат міста з мініфутболу, але вже дві тисячі шістнадцятого року. Він знову буде відкритий, тому що зараз тим більше об'єднується громада і навколишні села, які знаходяться біля міста Славута. Ми їх завжди радо запрошуємо, всі команди з району, тим паче, що в них такого зала немає. І, відповідно, хай розвиваються, у нас підтягуються. Команди дуже непогані, стараються, щороку їх прибавляється в кількості. І, звичайно, ми попробуємо цей чемпіонат уже з наступного року провести в двох лігах, тому що є команди, які практично вже готові на високому рівні грати, є команди, яким важко ще з цими командами змагатися. Тому ми їх заберемо в першу лігу, і вони, відповідно, в цій лізі будуть підтягувати свої майстерності вже до команд, скажімо, прем'єр-ліги, які будуть.